Вітаю, шановні глядачі. Війна в Україні стала золотим часом для імперії Кімів. Перебуваючи роками в ізоляції, К Н Д Р отримала свій квиток, аби не тільки заробити гроші, але й прокачати свій режим. Сьогодні поговоримо про Пхеньян, як він став сильнішим через цю жахливу війну. Зближення Московії К Н Д Р почалося ще з початку війни, а саме з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді це були кроки на зближення. К Н Д Р погодилась платити з Москвою в рублях, а Москва прощала всі борги. І ця співпраця йшла повільними, але впевненими кроками. Вторгнення Р Ф в Україну у двадцять другому році вилізло московитам не так, як вони хотіли. Їх С В О за три дня стало війною, яка триває вже більше трьох років. І ресурси, які виділялись на легку прогулянку по Україні, швидко почали таяти. І тут своє братське плече підставляє К Н Д Р. Імперія Кімів загалом виживає за рахунок того, що вміє гарно, по суті, балансувати не тільки на міжнародній арені, але й у відносинах між К Н Р і Москвою. Аналітичний центр Південно-Корейського інституту аналізу оборони КІДА опублікував звіт, в якому описується потенційна цінність військового співробітництва Північної Кореї з Московією. Згідно з нещодавною оцінкою, участь Північної Кореї у війні Московії проти України принесла економіці понад двадцять мільярдів доларів і допомагає Пхеньяну придбати ще більше високотехнологічної зброї. Про перші закупи зброї повідомила американська розвідка у двадцять другому році. Тоді Москва закупила у К Н Д Р мільйони артилерійних снарядів та балістичні ракети ближнього радіусу дії, включаючи Хвансонг одинадцять. Це КНДРівська копія точки У. Крім того, північнокорейські постачання включали гвинтівки та кулемети, П Т Р К, ракети для П З Р К, боєприпаси для танків Т-серії, артилерійські гармати, включаючи гаубиці Д тридцять. Зараз от навіть були помічені легендарні КНДРівські САУ «Коксан». Їх ми вже нищимо. Товариші з Пхеньяна послали на війну спочатку своїх радників та експертів, аби ті радили московитам. Але офіційно про співпрацю Москви та К Н Д Р почали говорити лише з двадцять третього року, коли Сонцесяйний Кім зустрівся з кремлівським мудаком, де обговорили про постачання зброї до Москви. Але офіційно це називали зустріч, де обговорювали міжнародну ситуацію, економічне сотрудничество, так зване. Звіт КІДА супроводжується окремим аналізом Open Source Center і Reuters, згідно з якими Північна Корея відправила Московію понад п'ятнадцять тисяч вісімсот контейнерів боєприпасів у період з серпня двадцять третього року по березень двадцять п'ятого року. О С Ц і Reuters використовували супутникові зображення та детальні тривимірні зображення, щоб підрахувати, що шістдесят чотири поставки чотирьох московських суден, ймовірно, перевозили від чотири мільйона двісті тисяч до п'яти мільйонів вісімсот тисяч окремих боєприпасів із Північної Кореї. Хоча боєприпасів багато, але КНДРівська зброя має підвох, вона не точна і має схильність до самоліквідації. По мережі досить багато ходять відео, як московити заряджали в П П О північнокорейські боєприпаси і самоліквідовувалися. Але навіть така допомога є важливою для московитів на фоні потенційного боєприпасного голоду, особливо враховуючи їх стратегію наступу до виснаження наших сил і до кидання м'яса від себе. Наступний крок зробив уже кремлівський мудак. Вперше з двотисячного року він поїхав до К Н Д Р, де підписав з Кімом договір про всеобъемлющее стратегическое партнерство. А по суті, запрошення К Н Д Р на війну. Товариш Кім думав потренувати свої війська на нашій землі. Звісно, що всі юридичні проволочки вони зробили, КНДРівці відправили в Курську область. За своїм складом це були елітні підрозділи, чисельність близько їх була складала одинадцять тисяч. По суті, Кім відправив на наші терени цілу дивізію. Однак втрати військ були значними і, як вважають, близько чотирьох тисяч загинули з цієї одинадцяти тисяч, які надіслала Північна Корея. І це трошки насторожило товариша Кіма, бо фінансова вигода від цих військ не настільки висока, аби жертвувати такою кількістю солдат. При цьому якийсь досвід ведення сучасної війни вони все ж отримали. Та й залучення корейців до нашої війни – це прямий наслідок слабкості С Ш А та Заходу загалом. Кім знає, що його за це не покарають, от і вигода є. А для Москви вона, по суті, розширила рамки війни, яка вже стала більш міжнародною в прямому сенсі. Тобто це вже не просто були якісь там приїжджі з якихось країн, а конкретні підрозділи з конкретної країни. Скоріше за все, Північна Корея віддає перевагу натуральній та технічній допомозі з боку Московії в обмін на її підтримку, включаючи високотехнологічну зброю, яка допомагає зміцнити її військовий потенціал і просувати її стратегічні цілі. Тому не дивно, що північнокорейське В П К зараз показує якісь їхні нові вундервафлі, а їх ядерна програма знову прогресує. Та й К Н Д Р бачить для себе нову економічну нішу, яку вона може зайняти в Москві, поки тисячі ваньок утилізуються в Україні. На нашому телеграм-каналі є відео, як на московицький маркетплейс були найняті працівники з країн Кімів. Посилання буде в описі до цього відео. А про що це свідчить? А про те, що робочих рук на Москві не вистачає. От корейці їх можуть доповнити. КНДРівці стають маленькими гаманцями, які переказують на батьківщину валюту і покращують становище своїх родин у такий спосіб. Якщо вони втечуть, то їх родинам буде дуже-дуже важко в певних таборах. Ну, це була давнішня тактика К Н Д Р – торгувати своїми людьми таким чином. Зараз вони роблять це ще в більших масштабах, бо раніше мова йшла про якісь там, знаєте, фермерські господарства чи лісництва, там коло кордонів між К Н Д Р і Москвою, а тепер уже в самій Москві.
Та й для Московії ця співпраця дуже взаємовигідна, тому не дивно, що московити зараз ляпають про залучення Пхеньяну до мирних переговорів щодо України. Ця допомога робить сильнішою вісь зла. І це наслідок спочатку слабкості Байдена, який просто червоними лініями зв'язував нам руки, показував Кремлю, що можна робити більше. А зараз цей наслідок продовжує Дональд Фредович, який показує, що агресію можна виправдати, бо там вже дві сторони. І що завадить при певних обставинах задуматися про зміну кордону за, на Корейському півострові чи десь в іншому місці. Вікно та Овертона для міжнародної конфронтації розширюється, як ми бачимо. Перед остаточними висновками я хочу сказати, що, точніше, об'явити, що у нас в школі останнього капіталіста проходять пасхальні акції, де ви за дуже вигідними цінами, за знижками можете придбати дуже якісні курси від основи інвестування до більш такої практично професійної діяльності. У нас дуже багато досвідчених лекторів і передадуть весь досвід вам. Тож не боріться, знайте, що вміння інвестувати – це в першу чергу досвід. І його треба робити на певній базі, але вже треба робити, не сидіти, навіть з невеличких сум. Тож давайте в процес включаємося формування інвестиційної спроможності України загалом. Посилання буде в описі до цього відео. Отже, на жаль, вісь зла формується, дорогі друзі, і де може вилізти ще боком ця вся орда об'єднана, нікому не відомо. Як вже було сказано, може бути на Корейському півострові, може бути на Балтії, може бути там ще північніше, коло Скандинавії, а де хочеш. От. Тому що зупиняти в міжнародному плані це не дуже то й хотіли. От така от складна наразі історія. Тримаємося і віримо в краще, звісно, і донатимо силам оборони. Всім всього найкращого. До побачення.